З жовтня цього року двері Подільської правової ліги відкриті для переселенців зі сходу. Тут надають юридичні послуги громадянам України, які вимушені були у короткі терміни покинути зону військових дій. На жаль, е Через ці складні події в Україні, через війну на сході, через анексію Криму, дуже багато людей опинилося поза життям, поза нормальним життям. Вони переїжджають в інші регіони. Вони абсолютно відірвані від своїх соціальних зв'язків. Вони не мають ні фінансів, нічого. для того, щоб нормально адаптуватися вже у регіонах свого теперішнього перебування. Ми коаліція з надання правової допомоги. Ми займаємося юридичною допомогою, і ми беремо на себе. Юридичний супровід для цих людей правова допомога різного рівня. Ми можемо надати від консультацій, як правило, консультації найбільше до аж представництва суді. Проект юридичної допомоги та відстоювання інтересів переселенців діє у десяти областях України. Допомагати українцям, які опинилися у складних життєвих обставинах, зголосилися понад 50 адвокатів та юридичних фірм. Можна до нас звернутися будь-якими способами: і скайпом, і через вебсайт, і особисто, і електронною почтою, і телефоном. Тобто, можемо ми надати будь-яким способом оцю правову допомогу. Є певна спеціалізація. Ми не працюємо у криміна... у галузі кримінального права. Ми не надаємо захисту від кримінального переслідування, але будь-яка людина, причому з будь-якого куточка України, може отримати цю допомогу в нас, якщо навіть не шляхом особистої консультації, то шляхом звернення через скайп, через електронну пошту, через телефон. Щодня до таких приймалень в областях, де діє проект, звертається близько сотні людей. Найактуальнішими питаннями на мирній території для таких українців є переоформлення пенсій, оформлення соціальних виплат, е, ну саме от ті питання, з якими люди йдуть до управління праці та соціального захисту населення, е, питання працевлаштування, питання працевлаштування без трудової книжки, тому що багато людей просто поїхало, залишило свої трудові книжки за місцем своєї попередньої роботи. Юристи та адвокати працюють безоплатно. Роботу ведуть від консультацій онлайн до представлення інтересів переселенців у судах, роз'яснюють новоприйняті норми закону та рішення Кабміну. Зокрема, про актуальну на сьогодні адресну допомогу. Кабмін затвердив її на рівні 884 гривень для непрацюючих переселенців та понад 400 гривень для працюючих для багатьох жителів Донецької та Луганської областей, а також українців з окупованої автономної Республіки Крим. Така інформація є досі невідома. Консультації ми надаємо декількома способами. Перш за все, це консультації, які відбуваються в нас в офісі. Прийом громадян здійснюється з 9-ї години до часу дня щоденно, крім вихідних днів. Також у нас працює гаряча телефонна лінія, яка по консультації по які надаються з 9 ранку до 18.00 щоденно, крім вихідних днів. Також особа може звернутися до нас на, на електронну адресу або на порталі право онлайн, де може більш детально більш конкретно розписати свою проблему і отримати вже в письмовому вигляді в електронному вигляді допомогу. Проект захист цивільних та громадянських прав внутрішньо переміщених осіб та вразливих груп вже реалізовується у Волинській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Миколаївській, Одеській, Рівненській, Харківській, Херсонській, Чернігівській і вже у Хмельницькій. Хмельницькій областях. Для отримання безоплатної правової допомоги та іншої інформації щодо свого статусу вимушені переселенці, які перебувають на території Хмельницької області, можуть звертатися до Подільської правової ліги або телефоном 0382 72 01 95.